З чого розпочати знайомство з Богом? З розмови. У нашій церкві молитва називається розмовою з Богом. Тобто через молитву ти вже розмовляєш з Богом. Є Отче наш, Богородиця, символ віри, чудесні молитви, коли кожного дня, зранку і ввечері, ти уведеш свою практику так розмовляти з Богом, ти побачиш, як Бог діє в твоєму житті. Є молитва на Вервиці. Це домашній екзорцизм, називають його, тому що тут поєднано і символ віри, є п'ять Отче нашів, п'ятдесят Богородиць, але найважливіше, що в цій молитві Богородиця разом з нами молиться і заступається за нас. Є прекрасна молитва, якою молиться уся церква, це є літургія. І вона є особливою, тому що в той момент разом з нами молиться сам Ісус. У нашій церкві молитва має чотири назви. І такі назви чотири П. Перша молитва – це молитва про славу. Її можна славити як піснями, так і своїми словами. Ми славимо Бога за те, ким Він є для нас. Молитва подяки. Це коли ти вже бачиш дію Бога у своєму житті, ти дякуєш кожного ранку, кожного вечора за те, що Бог зробив для тебе. Тому що ти дихаєш, ти маєш сім'ю, маєш житло, маєш їду, працю, маєш можливість їздити на машині, і це є Божа благодать у твоєму житті. І якщо ти це розумієш, то ти дякуєш Богу. Наступна П – це є перепрошення. Коли ми перепрошуємо за наші провини. І найінтимнішою цією розмовою є сповідь. Коли Бог слухає, а ти йому говориш. Це найпрекрасніша можливість показати Богові, який ти є насправді. І для Бога це дуже цінно. І остання П – це є прохання. На жаль, у нас, в християн, це найпоширеніша, хоча вона стоїть четверта у списку, найпоширеніша молитва. Ми завжди висловлюємо дуже багато прохань, і це не є зле, якщо ми ведемо діалог. Пам'ятайте, розмова – це є діалог, але часто буває у нашій молитві, молитва стає монологом, коли ми багато говоримо і не можемо почути відповідь. І кажемо: Боже, я ж стільки молилася до Тебе, стільки вервиць промовила, стільки літургії відбула, стільки Тебе просила, а Ти не подіяв, Ти мені нічого не сказав. Господь промовляє до нас через інших людей, через обставини в нашому житті. А також Він промовляє і через найважливішу книгу.
Через Біблію. Це Слово Боже, особлива книга, через яку Господь постійно промовляє. Він відповідає на всі твої запитання, але для цього потрібно втишитись. Знайди у своєму домі місце особливе, затишне, де тобі комфортно, де коли хто-небудь із домашніх загляне, побачить тебе, знає, що ти зараз розмовляєш з Богом. Попроси, щоб ніхто тобі не заважав в цей момент. Відпусти усі клопоти, усі думки, запали свічку, запроси Духа Святого у цей час, щоб Він допоміг і почути, і збагнути всі ті слова, які зараз буде промовляти Бог. Якщо ти ніколи не читала Біблію, почни з Псалма, а потім з Нового Завіту. Читай небагато, але вдумливо. Читай і слухай, читай і слухай. Господь обов'язково промовить до тебе.